Заколядувати, вашу хату звеселити.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос народився!
Славімо Його! Віфлеємі радість стала, зірка з неба засіяла, в Віфлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився і не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і устами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, я молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Зірка в небі засіяла, світ розвеселився. Заспіваймо колискову, бо ж Христос родився.
Спи, Ісусе маленький, спи, Ісусе святий, береже тебе ненька, а ти, сину, рости, очки закривай, ти ж іще маля, мамі колисать, рученьки болять, очки закривай, ти ж іще маля, мамі колисать, рученьки болять. Спи, маленький Ісусе, спи, синочку, засни, біля тебе матуся, на тобі пелени, хай тебе Господь береже і хранить, слухає земля, як Ісусик спить, хай тебе Господь береже й хранить, слухає земля, як Ісусик спить. Я про тебе подбаю, дитинонько свята, колискову співаю про щасливі літа. Спи, Ісусе, спи, поки є ще час для спасіння всіх, ти прийшов до нас. Спи, Ісусе, спи, поки є ще час Для спасіння всіх ти прийшов до нас.
Ми вітаємо вас сьогодні від душі святим Різдвом. Благодать нехай Господня вас накриє рукавом.
Дякую. Вифлеємі Діва Марія родила світу святе дитя, у ясельця поклала сіном ножки, накрила сонця світу, синочка і Бога. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія. Любий синочку, любий хороший, мій ангелочку, маленький спи, спи, малютка, крихітка, спи небесна, як квітка, цар землі і владика всесвіту. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія. Царі зі сходу дитю вклонились, принесли Богу земні дари, ризи шовкові, три свічки воскові, гостинці Марії Богу. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія. Вдячні за подвиг ми тобі, Боже, ти смерті муки прийняв за нас. Ти наш Бог, ти наш вчитель, ти наш цар і Спаситель, тобі вічна любов, шана й слава. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія.
Давайте, дівчата, може, якусь веселішу ще щедрівку заспіваємо.
Давайте, давайте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Килим, килим, килимочку, йди ж гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись постелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками хуга, бубен місяця нагрівся від пруга до пруга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, а живочуть гони. Хто там, хто там в шибку стука, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
На честь на хвалу, пані господарко, на здоров'я, бувайте здорові!
Бувайте здорові!
І до другого року, щоб нас чекали в доброму здоров'ячкові.
Дай Боже!